Всіх вітаю! Наша чергова розпаковка присвячена темі зустрічі учасників вашого тренінгу. Якщо дозволяє фінансування, ми зазвичай готуємо подарунки невеличкі для наших учасників. Це можуть бути брендовані блокноти, олівці, ручки, якісь невеличкі сувеніри на пам'ять. Якщо фінансування відсутнє або воно більш скромне, то зазвичай ми все рівно готуємо такі подарунки і пакуємо їх у привабливі такі пакетики. Для цього я закупила спеціально пакети на шкільну тематику. Ви бачите, що вони всі Welcome to school, back to school. Вони красиві, різнокольорові, до них в комплекті йдуть такі спеціальні кріплення, які можна закріпити, прикріпити. Ну і що сюди можна покласти? Я вже казала, олівець, ручку, блокнот для записів, розклад занять, якщо у вас передбачається достатньо великий захід, якісь рекомендації, подарунки. Ну і в якості подарунків можна покласти невеличкі цукерки, наприклад, чупа-чупс, вклавши їх в обійми такому чарівному ведмедику. Я теж купувала їх окремо. І окреме питання – це організація кава-брейків. Добре, якщо кава, чай в доступі в необмеженій кількості, але якщо у вас регламентовані витрати і ви не можете забезпечити доступ постійний до кави і чаю, то все ж таки регламентуєте кількість напоїв, ви можете замовити от такі невеличкі квиточки на каву, чай. Ви бачите, що тут чітко написано, що один квиточок передбачає один безкоштовний напій. Ну і тоді ваша робота вашого буфету буде більш організована. Таким чином можна ще організувати звітність від кейтерингу. Вони віддадуть вам назад ці талончики, ви побачите, скільки ж людей скористалися цією послугою. Власне кажучи, решта цікавої інформації для організації вашого заходу очікуйте у наших наступних розпаковках. Гарного дня всім!